Я хочу привітати всіх нас з цією подією, тому що дуже багато років наша країна йшла до цього моменту, до моменту, коли ми підняли на нашій площі прапор Європейського Союзу з нагоди підписання рішення Радою Європи стосовно остаточного вже без, безвізового режиму, який дає можливість нашим громадянам вільно подорожувати країнами Європейської Унії. Шановні друзі, дуже символічним є той момент, коли події на Майдані починались, вони починались саме нашою молоддю, нашими студентами. І сьогодні на нашій Красній площі саме студент і е, молода активістка, спортсменка наша видатна, підняли прапор Європейського Союзу. Безумовно, дуже багато людей старшого покоління говорять про те, що а воно нам треба чи не треба. Якщо, шановні друзі, ми хочемо розвивати, розвиватись нашу країну, ми повинні рухатись вперед. Відчуття просто гордості, і я пишаюсь, що ми цього моменту дочекалися.